Вітаю вас, друзі! Всім привіт, всім доброго дня. Ви на каналі Hotabych WOT. Сьогодні ми подивимося на шикарний показовий бій на T110E4. Відразу подивимося на його статистику. Це зелений ігрок, як бачимо, 85 102 бої він провів. Це дуже багато. Ну, не знаю, зелений такий ігрок. Дуже давно почав, скоріш за все, грати у танки. І, скоріш за все, він уже набагато краще грає. І так, ми попали на карту Ель-Халу проти 8 рівнів. До вісьмерок нас кинуло, але не знаю у кого, хто має оцей танок T110E4, не знаю як у кого. Він у мене в ангарі є, навіть я на ньому набив 3 відмітки, але він мені дуже не подобається, він дуже сильно косий. Не знаю як у кого, пишіть у коментарях. Пишіть обов'язково, як вам цей танок. Як на мене, то це повний кактус. УВНів у цього танка немає від слова взагалі. Ми їдемо на пригорок такий. Сюди переважно їздять танки, хто має УВН або займає місце там, де стоїть Шкода Т-56 союзна і Леопард 1. У цьому бою він буде грати дуже сильно агресивно. Це просто показовий бій, як грати на цій штурмовій ПТ-САУ. Кому подобається такий контент, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буду всім радий. І так, ми попробували вистрілити по Емілю другому. Звичайно, в башні, у нього башня дуже сильно броньована. Ми стріляємо повністю голдовими підкалібрами. Бачимо, у нього загружені повністю підкалібри і загрузив 5 фугасів. Він просто перекинув місцями, як ви бачите, внизу показують снаряди. Він просто поміняв розташування. Може, хтось не знає і думає, що під другим номером снаряд це звичайний або перший, але він просто поміняв їх місцями. І так, ми і піздюлінки виписали. Перший раз СТБшку пробили на 750, а другим вистрілом 60 хітпойнтів добили. Небагато, як зважаючи на те, що наш танок забирає за вистріл 750. Так, може вийде тут дати комусь. Так, Шкода Т-56 відгрібає на 716. Бачимо дуже цікавий нік у нашого T110E4. Бавовна, у нього нік називається. Хто знає, той знає. Подивіться, просто Еміля другу в башню просто тупо пробиваємо.
Його під калібром. Під калібр у нас пробиває 375 метрів. 375 міліметрів броні, перепрошую. Так, конкурор стоїть на гусениці, ми його пробиваємо, звісно. На 839 вилітає шикарна альфа, і союзники його добивають. Леопард 1 наш союзник добив. Бачимо, наші союзники просто тупо давлять вперед. Уже багато з них залишаються шотними. Так, вкатуємо на них. Рахунок 4-5 на 122 ТМ і хуяс. Забрали у нього всі хітпойнти, що були. Надіявся ще на наш T110E4 забрати тараном ЦС-52 Лис, але не вийшло. Так, зараз хочемо прописати підюльнику ще комусь. Не варто зупинятися. У нас уже 3690 хітпойнтів набитого урона. Ну, це опасний противник. Краще на нього не висовуватися, щоб не отримати підюлінку на 1000, і ми витанковуємо, як панзера є 100. І тигра другого теж. Не знаю, не пробивають його в каток нашого ігрока, скоріш за все, він грає на закалці. Ну, це дуже багато, принаймні, що би пояснило, якщо б він грав на закалці. Так, і не проходить альфа на тигра другого. Вилітає 715, могло і вилетіти на всі хітпойнти, але не за кожним вистрілом. Так, знову як панзер стоїть, ми йому вицілюємо міліметрик, міліметрик і 712, 715, не вилітає вже, не щастить нашому T110E4, нашій бавовні не щастить. Так, і що буде добивати шотного? А, не добиває шотного, робить так, як запеклий статюга, не хоче забирати копійки життя, хоче пробити на повну альфу. Ну, так і повинно бути, як на мене, бо тому що і знову не везе. Так і повинно бути, бо тому що ті танки, що забирають, наприклад, там 300 з альфи, 400, 200, оці танки повинні добивати шотних, як на мене. Ну, звичайно, як нема нікого, то приходиться і самому добивати, але наш T110E4 забирає 750 за вистріл, у нього 15 секунд перезарядка на повному фарші. Тоді нам краще всовувати повну альфу. Так, треба добивати маленького піздючка оцього на тигрі другому. Тигр другий нам вибиває пушку, ломить її, ми зразу її робимо, лагодимо оцю пушку. Ми програємо на 3000 хітпонтів.
Ну, добре, десь на 2000, уже на 3 програємо. Тільки намагався порахувати, вже на 3000 хітпойнтів програємо. Бачимо дві ПТСАУ уже тут просто уже посередині карти. Ворожі вже катаються, нічого не бояться взагалі. Ми набили вже 6257 урона, рахунок 10-13. У нас лишився союзний Тортойс, він фуловий. Не знаю, зараз якщо на нього нападуть з усіх сторін, його, скоріш за все, вб'ють. Так, засвічуємо лісного духа. Це Су-130ПМ, той самий, тільки називається Лісний дух. Так само, як захисник і об'єкт 252У. Це одні і ті самі танки. Просто щоб Wargaming з нас тягнув гроші. А звичайно, дуже багато таких є, що донатить у цю гру. Думаю, що буде краще ігра від цього, більше грошей, більше срібла заробляти при цьому. І так, 12-13 рахунок. Ми чекаємо, думаємо, що нам у сраку заїде або Леопард ПТА, до речі, він за весь бій ще не світився, або Гриль 15. Ми чекаємо когось. І подивіться, ми вже лишаємося одні проти трьох танків противника. Як бачимо, у нас 7315 урона набитого, а на команду противника 4789 потенційного урона. Якщо получиться нашій бавовні, нашому T110E4 набити, повністю перебити усіх танків противника, то порахуйте, скільки це получиться. Це получиться досить непогана сума. Так, їздить, шукає наша бавовна туди-сюди. Їздить, шукає, кому би прописати піздюлінку. Чекає з одної сторони гриля, з другої сторони К-91ПТ. До речі, це теж дуже небезпечна ПТСАУ. К-91ПТ. У нього урон в минуту вищий, як у T110E4. Там перезарядка в районі 6 секунд. І за вистріл середнього урону він забирає 390. У мене цей танок теж є, такий специфічний, як на мене. Подивіться, я не знаю, от я граю на T110E4, у мене ніколи такі вистріли не залітають. Просто ніколи. Чуємо ззаді вистріл був від гриля 15-го, він підкрався нам в сраку, заїхав, хотів нас званшотити, не знаю, що він там хотів, хотів нам піздюлінку виписати, йому не виходить, ми заряджаємо фугасний снаряд, їдемо на гриля 15-го, беремо його на автоприціл і анігіліруємо на 985 урона фугасом.
Дуже шикарна альфа. У нас вже більше 9000 урона. Загружаємо вже підкаліберний снаряд, як бачимо. Команда наша союзна за нас вболіває. Так, вирішує наша бавовна, наш T110E4 виїхати з цієї сторони. Не вирішує виїхати з того горбка, там, де він був. Так, і подивіться, він вгадує, він просто його читає, де він є. І не везе, не попадає. Попадаємо йому у нижню планку гусениці. І не проходить жодного урона по ньому. Це дуже... О, і пише наш союзний AMX M449. Как так? Ну як так? Ну як ми не пробили? Ну як так? У нас 375 мм. Отак. Полетить униз, вверх, викопаємо землю, скопаємо, викопаємо. Отакі в мене снаряди переважно і бувають, як у нього перед цим був. Не теперішній, як він зараз забрав, а як він не попадав. На дальній дистанції цей танок дуже косий, прям один з найкосіших в грі. І він дуже буде довго їхати. Я краще перемотаю. І нам достається бонус-код в кінці. Як бачимо, AMX знову пише, молодець, там, так тримати. Я вже перевожу з руської на українську. І у нас бонус-код у вигляді середнього танка 9 рівня. Він спить на базі. Він спить на базі, ми його зараз знайдемо і анігіліруємо. Отакий у нас сьогодні був бій з бонус-кодом і результати на ваших екранах. Медаль пула, основний калібр і воїн. Настріляв наш ігрок 11 289 урона. І пішов ще й в плюс на 53 тисячі.